Сьогодні будемо готувати е, помадку для бджіл. Значить, нам потрібно шість кілограмів цукру. Ось у нас відва- відважено. півтора кілограма меду. Мед ми беремо, тут у нас гречка і соняшник зріб, напевно. В общем-то, да, гречка і соняшниково трохи додовбали, е, доковиряли. І півтора літри простої, хорошої води. В общем-то, і обов'язково отака велика алюмінієва каструля. Ну, каструля це, мабуть, літрів на тридцять. Ну, обов'язково велика. Чому велика така каструля? Менше не підійде. В кінці побачите. Так, і починаємо. Значить, е, вода наша закипає і починаємо всипати цукор. Значить, всипали ми шість кілограмів цукру і розмішуємо це все, щоб не пригоріло. Варимо все на великій комфорці, на газу, на великій, на великому вогню. Ось зараз покажу вам, як воно все виглядає. Значить, отак воно виглядає. Видно, я думаю, не видно. Цукор розтає. Ми його поколочуємо до повного розставання, поки повністю не розтане увесь цукор. І потім покажемо, ми його будемо варити до тих пір, поки ми будемо брати на ложку, значить, розварений цей цукор і опускати в холодну воду, поки не утворюватиметься такий шарик п- пластиноподібний. Аж потім будемо додавати мед. Ну, варимо, далі покажемо, який процес буде і що ми зваримо. Значить, варимо далі і бачимо, вже потихеньку починає розтоплюватися, розчинятися цукор у воді. Починає таке ставати більш ж- жовтіше, темніше, він зразу таке молочне було, а це вже такий густий, дуже такий, типа сироп стає. Ну, варимо до повного розставання. Далі покажемо. Ну, ще кристали видно, що є. Як повторюється, поки зовсім не розтане цукор. Як розтане, потім покажемо, що ми робимо далі. Обов'язково не забуваємо, в отакій великій каструлі. Можна було б і меншу, вроді би казалося б на перший вигляд, скільки тут шість кілограмів цукру, але в кінці побачите результат, чому велика каструля повинна бути. Що утворюється, ось дивіться, починає наша помадка, стала біла і починає вона кипіти. Камера може цим парою. Ну ось дивіться. Бачите, як починає підніматися, підніматися. Ну, шум ми нічого не збираємо. Та вже цукор розтворився, ну, розстав. І бачите, об'єм збільшується. Це ще не все, вона й далі йде. Якщо ось ось скільки було вже, ось будемо по ложки дивитися. Дивіться, як на великому огню і ця помадка піднімається. Піни я нічого не збираю. Просто переколочую пару раз. Все, і вона і отак вариться вона. Видно, як е, гаряче, бачите? Воно по ложки видно, як йде до гори. Значить, зараз будемо пробувати: холодна вода, чайна ложечка. І попробуємо, як, чи готова вона, як буде скачуватися, чи ще не скачується. Значить, пройшло у нас тридцять п'ять хвилин від того, як е, закипіла наша помадка. І ось результат. Дивіться, у ложки ось все. Беремо, охололо його, воно і скручується вже у такий ось шарик.
Руки теплі, то, понятно, друг воно підстає. Ну, оце таке. Ну, варимо щ- тридцять п'ять, вже тридцять п'ять хвилин проварили, вже, в принципі, майже готово. Але ще проваримо хвилин десять і покажемо вже потім, <clears throat> як ми вже вкидатимемо мед, як вже все готово, що буде далі. Повторюю, чого помадка, чого не <clears throat> канді в цьому році. Багато в ті роки, повторювався, остається на дні цукру, кристали, які бджоли викидають. Да, весною би вони його б <clears throat> розклали, а, чи літом, а весною, ну, викидають вони зараз зима, де, жит, де жидше забирають, а де крупні кристали викидають. От щоб цього не було, просто цукор не дешевий. Щоб не переводити, ми вирішили робити цю помадку. Це старий дуже рецепт ще із дідів-прадідів у журналах пчеловодство. О, колись е, писалися ці рецепти. Є там Іван Филипчук родив, робив помадку, але він там трошки, трошки не так, як ми робили чи робимо. Е, Тільки що по часу з канді вроді би за себе час можна було більше б е, зробити, пом- помадки менше. Ну, але ж ми не масово го- підгодівлю робити. Це тим сім'ям, яким вкрай необхідно там дати, м, щоб спати нам спокійно. Значить, показуємо ось далі. Дивіться, бачите, вже таке кипіння, вже піни мало. Хлопці там піну збирають, я нічого не збираю, піни не збираю. Не хочу цим заморочуватися цією піною. За таке великі такі ігристі бульби вже, вже можна кидати сорок хвилин. Будемо зараз кидати мед у нашу ємкість і будемо розтоплювати, поки розвариться мед. Так змінила наш колір помадка. Ми вкинули мед, а ще мед у нас там трохи гречаного, це остатки там в відрах повишкрібали, остатки там гречаного. Соняшнику, отак, як гречаний, так такий. Колір зразу поміняла. Кажуть, та це він мед колоте, та ні, хлопці, це помадку бджолам. <laughs> Підписуємося на канал, ставимо лайки. Є буде смисл знімати, ви дивитеся, ставите лайки, ми щось стараємося, знімаємо. Запах такий, гречаний мед роз, розтоплюється, такий запах стає приятний.
І так продовжуємо варити, поки зовсім не розтане оцей весь мед. Як зовсім розтане мед, потім ми перельємо у велику миску і винесемо на двір до холодне і будемо його охолоджувати. Воно поміняє колір, вона ця дана помадка повинна стати як магазинне канді. По кольору біле таке. Ну, далі ми покажемо ще. В кінці, значить, після того, як ми далі варимо, бачимо, піна вже падає у нас і утворюється вже отакий е, камера потім чи цей парою забиває. Значить, бачимо, дивіться, який ігристий такий, як це він аж іграє, цей цукор аж проводить, аж лущить. Зараз попробуємо на ложечку, як. То що перед цим ми ось попробували на ложечку, але він, видно, ну він ще, бачите, він такий. Зараз обмиємо ложечку, значить, і беремо пробу. У нас оп, отак узяли і в холодну воду. Ось. Холодна вода у нас і оп. Що воно виходить у нас? Повинно скачуватися. Ще, ще, бачите, ще консистенція не, не скачується. Вже стає густе, але, але не те, що потрібно. Оце так треба провіряти його до готовності. Ще варимо. Ще не, не готово ще. Отак воно у нас далі кипить. Ми його помішуємо обов'язково. Е, аж, аж лущить усе. Це так вариться помадка. Вона то стала біла молочною, ви бачили, тепер жов... пожовтіла, піна убралася. Процес. Чого я ж і казав, що потрібно більшу каструлю. У нас піднялася, отак була помадка аж. То що якби в меншій каструлі було б воно все долі, на плиті і так далі. Варимо до готовності, я потім, як вже буде скочуватися, покажу, який той шарик повинен бути скачуватися. Знову, бачите, почало, піна пішла у нас. <clears throat> Це такий процес. Бурно пішло, пішло, іде. Потім дойде той момент, знову піна пропадає і утворюється такий густий сироп.
От чого каструля ємкість повинна бути більшою вдвічі-втричі від об'єму. Все, мішаємо. Зараз піна буде у нас трохи пропадати. І варимо. Ну, приблизно десь <clears throat> варити потрібно десь сорок-п'ятдесят хвилин на великому огню. Оп, піна знову піднімається. Так, ну поки доваримо, варимо, покажемо далі. Доварили, перелили в таку миску. Сам процес, як ми вже переливали, я ж не показував, бо це довге відео було, час би ми його знімали. Значить, і таке воно у нас по, стало по кольору поки що. І тепер ми його охолоджуємо і перемішуємо. Ну, десь кожні хвилину-дві його потрібно перемішувати, щоб воно охололо. <clears throat> Зрозуміло, що якщо це буде в приміщенні, то це набагато довше воно буде охолоняти така <clears throat> маса. Значить, воно повинно тоді поміняти колір, стати білим. Ну, ось будемо охолоджувати і будемо бачити, що у нас з цього в кінцевому результаті вийде. Ще раз повторюю, підписуємося на канал, поширюємо, ставимо лайк. Як кажуть, що не лайк, подобайку. Значить, щоб нам був стимул знімати для вас, а вам стимул був дивитися. Сам багато чого черпаю з інтернету буває. І таку помадку може кожен зварить, якщо кому не багато. Понятно, як там на триста-чотириста сімей розкласти усім сім'ям, то цієї помадки задовбасяти варить. А як там десять-двадцять покласти для страховки, я раніше всім клав сім'ям якось для страховки, а тепер за всі роки бачу, що ну, воно не потрібно. Якщо вони з осені хорошо заготовані, то немає смислу їм <clears throat> його класти. Це в кого може там розплод, в кого до кінця доходять, щоб не пропали сім'ї. Зробимо ревізію, покажу, як буду робити ревізію, як знаходяться сім'ї. <clears throat> І покладемо. Даже, а може і не треба буде класти. Ну, я думаю, що з усієї пасіки хоч п'ять-десять сімей, то повинно бути.
Так, значить, охолола наша помадка майже повністю, але ще вона тепленька. Ми отаки, отака вона в нас стала вже на консистенцію, як то кажуть, такий вже бачимо, да? Ну ми її розливаємо зараз, <clears throat> поки вона ще тепліша, бо потім важко розкидати, воно до рук липне. А так поки що такою поварьошечкою, черпачком таким, значить, ось у нас ми при- приготували стакан літровий, надіваємо кульок всередину і розливаємо. Потім зав'язуємо і кидаємо ще в один кульок, тому що буває кульки ненадіжні, а тоді воно злипається. І так воно охолоджується, складаємо і лежить нам до тих пір, коли нам потрібно його розкладати. А це в нас вже такий помощник тут ось все мішає, свого носа суне, поки буде зараз липкий увесь. Так що ставимо вже липкий, ставимо лайк, підписуємося на канал, варимо помадку, розкладаємо для того, щоб спати спокійно бджолам. Всім пока.